Підключення інтеграції Sendpulse. Ми заходимо в LeadBox, у розділ інтеграції, обираємо Додати інтеграцію, онлайн-чати, Sendpulse чат. У нас створюється інтеграція, в якій є певний вебхук. Копіюємо цей вебхук, він нам далі буде потрібен у налаштуванні ланцюжка автоматичних відправлень або ручних відправлень у Sendpulse. Заходимо в Sendpulse. Бачимо перелік наших ботів. Нас цікавить Telegram-бот. Для боту Instagram ми маємо створити окрему інтеграцію, окремий вебхук відповідно. Заходимо в бот Telegram, обираємо ланцюжки. Нам потрібно створити два ланцюжки. Один, який буде автоматично спілкуватися з клієнтом і фіксувати його номер телефону та емейл, передавати далі. А другий, який будуть використовувати менеджери для ручної відправки даних з Sendpulse у сі ар ем-систему, тоді, коли дані вже контактні від клієнта будуть зняті. Стандартний ланцюжок, який запитує інформацію щодо телефону, емейлу і записує все це у параметри аудиторії у Sendpulse. Для того, щоб була можливість автоматично відправити зібрані дані у сі ар ем-систему, нам потрібно додати дію і вставити скопійований нами із LeadBox вебхук. Ще одна дія, яку потрібно зробити, це додати інформацію щодо тегу, для того, щоб в подальшому можна було швидко ідентифікувати в аудиторіях тих клієнтів, які були відправлені. Тепер створюємо окремий ланцюжок, який у нас буде відпрацьовувати в ручному режимі. Одразу ставимо дію, той самий вебхук, бо дані ми будемо передавати ті самі. Отже, у нас є два таких ланцюжки. Перевіряємо аудиторію. В аудиторію у нас повинні бути ті параметри, які ми відправляємо в сі ар ем-систему, саме контактні дані, емейл і телефон. Обов'язково або той, або інший параметр мають бути. Параметр ім'я буде нам надходити у форматі username. Його автоматично система підтягує з даних клієнта з месенджера. Давайте подивимося, як це працює. Заходимо в діалог з клієнтом і робимо ручне відправлення, автоматично буде відпрацьовувати так само. Вже прописані номер телефону і емейл. Обираємо ланцюжок ручний, натискаємо «Відправити». Бачимо, що прийшло, прийшли дані ось в такому форматі. Тепер нам потрібно налаштувати співставлення цих даних із сі ар ем-системою. Для цього нам потрібно відкрити ще раз налаштування інтеграції і пройтись по блоках.
Співставлення полів. Ім'я – це ім'я контакту. У переліку даних ми бачимо, що ось воно прописано в contact name або ж username. Тобто є два варіанти. В більш повному воно не знаходиться тут. Далі ми зможемо, якщо що, змінити його. Отже, прописуємо contact name, тобто ми беремо ось цей показник і далі вкладену інформацію, а саме name, прописуємо їх через крапку. І обов'язково у фігурних дужках. Далі додаємо телефон. Дивимось, де у нас поле телефон, ось воно. Обов'язково має бути написано латиницею. Те, що написано кирилицею, співставити, на жаль, не вдасться. Тому перевіряйте, що у вас аудиторія має поля, написані саме латиницею, важливі для вас. Перший рівень – контакт, другий рівень – variables і третій рівень – phone. Тобто у нас має бути через крапку три слова. Регістр має значення. Всі співставлення пишемо з маленької літери. Далі повторюємо з емейлом. Далі нам потрібно додати поле, в яке буде підтягуватись Telegram-чат з даним клієнтом. Це поле у нас буде знаходитись в контакті. Попередньо ми його вже, вже створили в сі ар ем-системі. Ось воно у нас Sendpulse Telegram. Копіюємо ключ ей пі ай. Повертаємось сюди, проставляємо формулу для передачі даних у кастомні поля сі ар ем. Це виглядає таким чином: контакт сі еф і далі ставимо ей пі ай key. Сюди ми маємо прописати, як виглядає посилання з тими даними, які нам прийшли. Воно завжди буде однаковим. Тому, в принципі, просто копіюємо його із нашої інструкції і проставляємо. Проставляємо ай ді, статус, на який має потрапляти дана угода в, у воронці. І ось цей статус. Наприклад, для того, щоб дізнатися його ай ді, необхідно зайти в сі ар ем-ку, натиснути на контекстне меню додаткове, передивитися код. І тут знайти Stage Header, в даному випадку це п'ятдесят дев'ять. І додаємо назву угоди. Фільтр не є актуальним в даному випадку. Обираємо правило інтеграцію оновити всі поля і тільки пусті.